Прифайного, світлого, благодатного, дай Боже, дня середи. Знімаю вже не перший раз. Хтось мені подзвонив, щось сталося, хтось грюкнув, бекнув. Часто мене питаються, скільки разів вам треба відео записувати? То найчастіше то вдається за першим разом. Але так як сьогодні, то ні. То, напевно, для упокорення. Але нічого. Сьогодні середа, значить, навчає нас по черзі Тереза Авільська. Свята, дуже файна свята, активна, шустра. І вона говорить про покаяння. Час перед Великоднем, час Великого посту. То вона каже, правдиве покаяння – це не лише жаль за гріхи, але це також і постанова відійти від гріхів, відмовитися від них. Це таке файне нагадування, бо я вижу по собі. Я сьогодні посповідався, і тому не здивуйтеся, якщо зараз побачите тут навколо голови щось таке світле, блисне, то трошки може. Але я й сам бачу, що купа разів ти сповідаєшся і маєш покаяння, і маєш жаль за гріхи. Але якось є, з одного боку є жаль за гріхи, а з другого боку тобі жаль кинути гріхи. <laughs> З одного боку ти шкодуєш, що ти зробив той гріх, а з іншого боку ти шкодуєш гріх кинути, бо якось він такий вже наш, він такий вже рідний той гріх. Ми його так полюбили, куди вже без нього? Ми так з ним звиклися. Нам прикро, що ми його робимо, але як без нього? То Тереза Авільська нам нині нагадує: стоп, товариство. Якщо ми хочемо справді бавитися у покаяння, ну то треба так зробити, що так, ми за гріх треба пожаліти, за гріх треба шкодувати, але також треба і від гріха відмовитися, від нього треба відходити, йому опиратися, з ним боротися. І ми тоді знаємо, що коли ми противимося, то він йде. Каже апостол Павло, противитися дияволу, і він утече від вас. Тому, товариство, час посту, час Чотиридесятниці – це також файна можливість для того, аби поборювати гріхи один за одним. Подумайте, який гріх є зараз у вас такий, що найбільше вас кусає? Який гріх є такий, що найбільше в очі вистрибує? Найбільше забирає ресурсу, найбільше нищить, кладе на лопатки. То візьмімося за нього. Спробуємо сьогодні не робити такі умови, аби він мав можливість виникати. Тікаємо не від самого гріха, а навіть від умов до гріха. Щоб це, що запрошує нас Тереза Авільська, пішло в дію. Не лише жаліти за гріхи, але тікати, відходити від самого гріха. А це вдасться і тоді, коли будемо відходити навіть від нагоди до гріха. Ну, Ви скажете, нелегко. Я знаю, що нелегко. Воно і не має бути легко. Але дієво. Але дієво. І я бачу, що реально на сьогоднішній день мені вдалося подолати тільки той гріх, від якого я відмовився. Який я визнав, так, мені він подобається, так, якби я до нього звик, <laughs> так, він вже ніби частина мене, але заради переміни себе в дитину Божу я буду боротися з ним. Бо я знаю, що він мені нашкодить. Багато речей, які нам подобаються, які ми полюбили, насправді шкідливі для нас. Тому, товариство, опираємося всьому шкідливому, опираємося всьому, що забирає життя, і шукаємо усього, що життя дає. І шукаємо такого примирення з Богом через визнання гріхів і через відхід від них. Ну, файно. І дякую всім вам, хто донатить через наш канал Ходім, через нашу спільну справу. Позавчора ми допомагали на декілька тисяч гривень волонтерам із паливом, які і самі служать, і перевозять різні речі і смаколики для військових, то ми їх благословили. Нехай Господь їх щастить у їхній дорозі на схід, на фронт, на передову. І також пригадую, що триває така файна збірка для нашого парафіяльного будинку. Тепер єпископ вже був, між іншим, десь повернув, подивився, як іде будівництво. Я йому похвалився також, що окрім інших там підтримок від друзів, від знайомих, є класна підтримка від усіх друзів-ходімців, і можемо багато речей зробити, власне, через ці донати. Тому дякую за кожну копійку і кожну гривню, і завжди включаю вас у свої молитви і приватні, і в свої молитви на літургіях, на службі Божій. Тому, хто далі хоче приєднуватися, посилання, як завжди, в описі під відео. Будьте благословенні! Шукаймо покаяння і шукаймо нагоди тікати, відходити від гріхів, не лише жаліти за них. Дякуємо, Тереза Авільська. Майтеся файно, мир вам!